Всім доброго дня. Ця доба пройшла більш-менш спокійно, не було обстрілів і не було навіть повітряних е, тривог. Дуже хотілося б, щоб так було і в подальшому, будемо е, надіятись. Місто працює в штатному режимі. А сьогодні, як я анонсував, е, я буду відвідувати е, Сичавську школу е, по укриттям. І це вже буде це остання школа, яку ми вже, е, ну, скажімо, перевірили і прийняли підвальні приміщення, скажімо, в експлуатацію. Хочу зробити таку, таку інформацію, довести до вас, що зараз збільшився потік зерновозів і починають працювати порти. І з сьогоднішнього дня ми будемо відкривати дорогу, яка йде з Сичавки на, до Якоря. Зараз там сьогодні будуть проводитись роботи для того, щоб, скажімо так, звільнити нашу трасу. Думаю, що знову ж ми вийдемо на той режим, коли на трасі будуть стояти машини-зерновози. Ну, це непогано, ми довго цього і чекали. Так що така інформація на сьогодні. До зустрічі.